Одне з комунальних підприємств, де позитивні зрушення помітні кожному містянину, це Чернігівське тролейбусне управління. Роками ЧТУ доводилося до зубожіння, закривалися маршрути, списувались тролейбуси, зменшувався випуск на лінію. Та після заміни керівництва справи муніципального перевізника пішли вгору. За останній рік побудували лінію по вулиці Козацькій, на яку чернігівці чекали більше 40 років. Купили 10 нових тролейбусів та запустили 11-й маршрут на Масани. Цьогоріч, хоч і не з першого разу, та все ж провели тендер на ще 5 електромашин.
Победило предприятие СТГ «Инжиниринг» с рекордной ценой 3 миллиона 440 тысяч гривен за единицу.
Цю ціну і справді можна назвати рекордною, адже куплені минулоріч еталони обійшлися бюджету в 3 мільйони 894 тисячі гривень за кожен. Проте бочку меду може зіпсувати ложка дьогтю. В тролейбусному управлінні сумніваються у спроможності підприємства виконати угоду.
У нас есть определенное сомнение в том, что договор может быть выполнен ну, в полном объеме и в срок. Так как это предприятие, насколько нам известно, представляет ЛАЗы, завод, который был признан банкротом еще 4 года назад. И, насколько тоже нам известно, продукцию они последние 3-4 года не продавали в Украине.
В ЧТУ кажуть, що вже зв'язувалися з представниками ТОВ науково-технічне підприємство СТГ «Інженеринг». Ті запевнили, що вже найближчим часом прийдуть до Чернігова і розвіють сумніви стосовно можливості поставки. Якщо все піде за планом, то у постачальника буде 3 місяці на поставку рогатиків, тобто тролейбуси мають вийти на маршрути вже до осені. Тим часом тролейбусники паралельно з закупівлею нових збираються відновлювати старі. Для цього, зокрема, їздили до Житомира переймати тамтешній досвід капітальних ремонтів.
Ситуация в Житомире, в принципе, такая же самая, как у нас в Чернигове. Но взяли некоторые у них новшества по капитальному ремонту троллейбусов. То есть у них немножко другие технологии, они их улучшают. Ну, в принципе, мы хотим тоже внедрить в наше производство.
Гроші на це є. Закупили майже всі комплектуючі на перші п'ять капіталок. Та проблема з кадрами. За роки занепаду з підприємства розбіглися усі кваліфіковані ремонтники. Братися за відповідальний та кропіткий процес просто нікому.
Потенциал есть, но в депо у нас проблемы с персоналом, то есть нам требуются сварщики, кузовщики, слесаря, кузнецы. То есть, ну, нам нужны люди.
Крім капітальних, взялися підвищувати якість поточних ремонтів. Вже найближчими днями на Чернігівській вулиці вийде рогатик під номером 458. Йому замінили обшивку салону, покриття підлоги, сидіння та пофарбували у аквамариновий колір до пари новим барвінкам.